Привіт! В прошлый раз по розсилці по бізнесу именно я розказав, чого варто займатися таким бізнесом системним, бізнесом МЛМ. Але компаній сітєвого маркетингу є дуже багато різних. І ви скажете, як вибрати іменно компанію. Сьогодні я вам розкажу про переваги власної, ну, своєї компанії, які я займаюся, компанії vivasan, які я бачу переваги. Ну, по-перше, вся продукція, яка представляє наша компанія, виготовлена на території Швейцарії. От які у вас асоціації зі словом Швейцарія? Я думаю, тільки позитивні, тобто це надійність, це якість, це, ну, швейцарські банки, це стабільність і так далі. І навіть коли в мене буває так, що я от розмовляю з людиною, пропоную користуватися нашими препаратами, і коли вони чують слово Швейцарія, в них випадають ці питання. Вони кажуть, якщо це Швейцарія, то я вже вірю, давай підбирай, що мені треба, і йдемо далі. Друга така перевага мощна. Раніше ми контролювали тільки збут товару. На сьогоднішній день наша компанія має власне виробництво на території Швейцарії, тобто свої власні заводи, плюс контрольний пакет акцій деяких заводів-виробників, які нам раніше виробляли товар. І з прошлого року наш президент викупив ще й плантації лікарських рослин в Чилі і в Бразилії. Це означає, що на сьогоднішній день компанія vivasan володіє і контролює не тільки збут товару, вона контролює і виробництво, і сировину. А це, я вважаю, дуже гарно іменно для надійності і стабільності компанії. Тобто ми гарантуємо якість, бо ми не зацікавлені в тому, щоб у нас попала якась там підробка чи якась ерунда. От. Асортимент продукції нашої компанії дуже широкий. Знаєте, товар має бути розходний і має задовольнити потреби максимальної кількості людей. У нас більше як 200 найменувань продукції. У нас препарати і по догляду за тілом, і косметика, і лікувально-профілактичні препарати, абсолютно різні лікарські форми. У нас є і таблетки, і сиропи, і мазі, і гелі, і есенції. Ну, одним словом, практично кожен зможе собі знайти в нашій компанії саме то, що йому підходить. Особливістю нашої продукції є те, що вона вся є натуральна на рослинній основі. У всіх наших препаратах немає ні гормонів, ні антибіотиків, ні препаратів тваринного чи синтетичного походження. В нас на території 100% продукції, яка підлягає сертифікації, вона є сертифікована. Тобто це повністю легально, законно, офіси працюють, склади працюють, і кожна окрема партія товару, вона є абсолютно такою самою, як попередня партія товару. Це вказано в сертифікатах, в гігієнічних висновках. Це дає гарантію якості, тобто якщо людина один раз колись отримала результат на нашому артішокові, наприклад, да, то вона може сміливістю брати цей артішок і слідуючий, і слідуючий, і слідуючий раз, і гарантовано буде отримувати ті самі ефекти. Ще одна перевага. Це, до речі, єдиний в історії такого бізнесу випадок, коли компанія, яка почалась в Росії, а vivasan почався саме з Росії, пішла на захід і завоювала вже 29 країн світу. Обично, коли компанія вона, з колишньої СНГ, вона або в країнах СНГ і далі не поширюється, або з заходу приходять до нас компанії. А тут ми бачимо такий от унікальний випадок, коли почалось з Росії, а захопило майже все СНГ. Ну, це тільки завдяки швейцарському товару і дуже грамотному маркетинг-плану, того що швейцарський якісний товар, він потрібен всюди, і в Європі, і в країнах СНГ.
От. Тому що навіть самий найвимогливіший такий європейський споживач, він має довіру іменно до швейцарських препаратів, до препаратів компанії Vivasan. До речі, цінова політика в нашій компанії абсолютно єдина для всіх. Неважно, в якій ви країні будете брати, на якому рівні, там, на якому ланцюгу, ціни однакові для всіх, абсолютно у всіх країнах і всюди. Це не так, наприклад, як, наприклад, в Німеччині чогось машини можна купити дешевше, ніж в нас в Україні, ті самі німецькі. Да? Тобто, якщо я житель Німеччини, то я маю право купляти машину дешевше. У нас такого нема. Навіть якщо я житель України, а препарати наші швейцарські, я все одно маю право їх брати по точно такій самій ціні, як вони коштують, наприклад, в Швейцарії. От. Ще така перевага, наприклад, самої країни Швейцарія. Швейцарія – це одна з тих небагатьох країн світу, які навіть заборонили ввезення генетично модифікованих продуктів у свою державу. Тобто, насчет цього ми можемо абсолютно не переживати і не боятися, що у нас якісь є генетичні модифікації. По Вівасану, по бізнесу дуже гарно вже працює інфраструктура для поширення цього бізнесу. Тому що представництво Vivasan вже є більше як у 74 містах України. Тобто практично навіть всі районні центри вже охоплені нашими складами, офісами, тобто абсолютно немає проблем з доставкою товару, користуванням споживачами, де б ви не жили, Vivasan завжди під боком. Ну, у нас є дуже багато інтернет-сторінок, інтернет-магазинів, на яких ви можете детально собі подивитися про будь-який препарат, подивитися ціни. Більшість препаратів Vivasan <clears throat> не мають вікових обмежень. Це також дуже важливо, тому що, наприклад, є такі от косметичні компанії, які пропонують свою продукцію, але ця продукція йде, наприклад, тільки для жінок, яких після 40 років. Тобто, виходить, всі, хто до 40, просто випадають. От, у нас такого нема. Наші препарати можна пити з народження, тобто діткам малесеньким з роддому прямо додають в харчування і до самої старості. От, так що це дуже великий і хороший іменно нюанс. Нашій компанії вже 15 років. 15 років це говорить про стабільність. Тобто всі от критичні такі періоди, які можуть статися в бізнесі з компаніями, ми пройшли, пережили і, слава Богу, розвиваємося великими темпами. У нас дуже лояльний вступ в компанію. Вступ у нас іде товарний, тобто 5 продуктів на ваш вибір. Можете бути самі дорогі, самі дешеві, однакові, не важно. Якщо ви захотіли, ви берете 5 перших продуктів і надалі ви получаєте дисконтну карту, і ви вже являєтесь пільговим споживачем нашої компанії, членом клубу Vivasan на все життя. Вас ніхто не буде заставляти перереєстровуватись, одна реєстрація, вона діє пожиттєво. У нас немає обов'язкових викупок, тобто ви будете брати товар тільки тоді, коли треба, і тільки то, що вам треба. Нема в нас тих щорічних поновлень і так далі. Тобто це абсолютно така лояльна компанія. Якщо ви замітили, от у мене довгі волосся, я рокер, а для рокерів дуже цінять іменно свободу, і того іменно в цій компанії, тому що тут є повна свобода дії. Ніхто тут ніколи мене не напряг, не заставив щось робити. Я сам себе тут заставляю, тому що я хочу.
Продукція компанії Vivasan є витратна, це також дуже важливо. Тому що коли людина постійно хоче щось купляти, це робиться так оборот. Наприклад, ну, страховка. Страховка — це хорошо, але це не витратний продукт. Ну, скільки одній людині треба страховок, да? Чи там кольця, якісь там магнітні браслети, наприклад. Ну, на кожен палець по кольцу, наприклад, да? А що далі? От, продукція Vivasan ніколи, якщо ви сьогодні користуєтесь якимись маслами, а завтра ви йдете на день народження, ви собі купляєте якийсь там гель для гігієни тіла, наприклад, чи купляєте якийсь модний крем. Якщо ви закінчили то, вам хочеться мити посуду, наприклад, гарним миючим засобом, який не має ніякої хімії в собі, а потім ви захотіли якусь косметикою покористуватися. Тобто у вас завжди, завжди, завжди є бажання використовувати нашу продукцію. От. В нашому маркетинг-плані абсолютно відсутні підводні камені. Тобто у нас немає такого поняття, як ключ до об'ємної знижки, у нас немає такого поняття, як відходження структур там, під фірму чи під спонсора. Ну, багато хто компанії кричить, що їхній бизнес передається в спадок. Ну, реально я це знаю тільки в нашій компанії, справді. Я це бачу абсолютно і це тільки тут підтверджено. У нас дуже мощний президент. Це людина, за якою йдуть всі. Знаєте, один навіть на одному семінарі одна людина колись так приколола, сказала, навіть якби наш Томас продавав не ефірні масла, а машинні масла, я б все одно пішов за Томасом. Ну, це така алегорія, але справді це людина, за якою варто йти. Це людина, яка дуже грамотний і керівник, і фінансист, яка прораховує наперед нюанси. І от скільки ми там вже в світі то кризи, то ще там щось, на нашій компанії це практично ніколи не відображалось. Тобто воно настільки грамотно все прораховано було, що на нас це просто пройшло якби мимо. От. І ще такий нюанс. Ми поширюємо швейцарську продукцію. <clears throat> От. А почали то все робити з Росії. Тобто ми маємо тут дуже мощний товар, дуже мощний продукт, якісний, швейцарський. І ми тут, живучи на Україні, можемо мати його по нормальних цінах. Того, що саме такий шлях, саме шлях сіткового бізнесу, системного бізнесу, дає можливість дуже якісним препаратам мати нормальну ціну для таких от країн, скажімо так, третього світу, от як у нас, наприклад, Україна. Да? От. І останнє, я так вже трошки перебрав часом. Якщо у вас будуть якісь питання, отут ви бачите мій адрес, ви мені дзвоніть, пишіть, буду дуже радий побачитись. Ну і до слідуючої зустрічі. Пока.